Ви знаєте, інформацію ми, в принципі, і надавали в засобах масової інформації, і на сайтах. Дуже багато заходів заплановано на території Київської області. Заходи заплановані і обласного рівня, і рівня районних, міських, саме засобів безпеки і ситуації, які на сьогоднішній день може існувати. Я хотів би поки що сказати основне, що ситуація повністю моніториться на території області, вона повністю контрольована всіми силами і засобами, які у нас на сьогоднішній день є.
Міліція налаштована на забезпечення охорони громадського порядку повністю всім особовим складом. У нас практично весь особовий склад, який працює в органах внутрішніх справ, буде виведений на вулиці для того, щоб забезпечити проведення цих масових заходів, плюс забезпечити відпочинок громадян під час травневих свят. Якщо говорити в цифрах, то це близько 3,5 тисяч особового складу Київської обласної міліції. Також ми задіємо громадські формування, це ті ж самі учасники АТО. Крім того, ми задіємо наші добровольчі батальйони чи працівники наших добровольчих батальйонів, які зараз знаходяться на ротації.